Значить, сортування. Давайте візьмемо країни. За умовчанням, ну тут країни і так по ключовому полі відсортовані. За умовчанням сортування відбувається за ключовим полем. Якщо ми перейдемо в режим конструктора, то в нас ключове поле — це назва, і відповідно в табличці країни сортування цієї таблички відбувається за назвою країни. Зрозуміли? Ну, наприклад, ви хочете відсортувати за іншим якимось полем, наприклад, частиною світу або за площею території, наприклад, ви хочете знати, яка країна має найбільшу площу. То ви виділяєте цей стовпчик, який потрібно відсортувати, і ось тут є дві кнопочки по зростанню або по спаданню. Ви нажимаєте там, наприклад, по спаданню, щоб знати, яка найбільша площа. І воно, відповідно, відсортує по тому полю, яке в даний момент виділено. Ми бачимо, що там найбільша площа Росії, потім Канади. Тут України, на жаль, немає. Да? Немає. Так, і відбулося сортування. Якщо вам треба, щоб спочатку сортувалось перше поле, потім друге, потім третє, то ви виділяєте декілька полів мишкою. Зараз ось так. І тоді виконуєте сортування. Якщо десь буде співпадати. Наприклад, візьмемо частина світу, потім площа, потім кількість населення. Якщо частина буде світу співпадати, то потім воно буде сортувати по площі. По зростанню. От бачите, йде, якщо частина світу однакова, то далі йде сортування по площі. Якщо площа вже буде однакова, то йде сортування по населенню. Зрозуміло? Ну, тут площі не будуть співпадати. Тому спочатку сортується по частині світу, а потім вже відбувається сортування по площі. Зрозуміли? Понятно? Сортувати таким чином можна тільки суміжні поля, які стоять один коло одного. Сортування завжди відбувається зліва направо. З лівого стовпчика по правий стовпчик. Ну, по сортуванню це, в принципі, все. Тепер щодо пошуку. Як і в інших програмах Microsoft Word, можна здійснювати пошук якихось слів по табличці. Ну, здається, тут можна робити пошук тільки по окремому полю. Ні, можна по документу робити. Беремо тут поточний документ.
Можна вибрати, щоб поле цілком, що означають оці. Ну, давайте спочатку тут розберемо. Текущий документ, чи поточне поле, чи поточний документ. Поточне поле воно буде здійснювати по одному стовпчику. Поточний документ — це по всьому документу пошук буде відбуватися, тобто по даній табличці, а не по всім табличкам. Далі, з будь-якою частиною поля це означає, що воно буде знаходити співпадання із будь-якою частиною поля. Наприклад, якщо я тут напишу кув, ось так, то воно буде шукати кув і в будь-яких полях, і в будь-якому слові, навіть якщо кув буде десь всередині. Якщо ми беремо поле цілком, то в нас має кув бути чисто в полі. Тобто не Австралія, а просто буде написано кув, тоді воно знайде цей кув. Якщо не буде тут, наприклад, де написано кува, то воно вже це поле не знайде. Ну, цей надпис не знайде. І з початку поля, якщо саме кув буде стояти на початку поля. Саме краще брати з будь-якої частини поля. І з полем цілком, якщо ви точно знаєте, що цей надпис правильний, то тоді ви можете написати поле цілком, вибрати поле цілком. Так, і просмотр або беремо все, або зверху вниз. Якщо ми знаходимося, там, наприклад, зверху, то ми беремо вниз. Якщо внизу, то вверх. А якщо все хочемо шукати, нажимаємо все. Давайте спробуємо знайти далі. І воно знаходить, де в нас попадається взагалі. Ось тут знайшло устаткування. Ось тут. Ще устаткування. Тобто воно відбувається пошук по всій табличці. З пошуком розібралися? Бодя, все нормально? Так, з пошуком розібралися. І останнє — це фільтри. Досить просто відбувається фільтрування в базах даних, як і в Excel. Ви нажимаєте ось тут фільтри. В принципі, навіть можна натискати, ці фільтри є коло кожного поля, от такі стрілочки є. Ви вибираєте, наприклад, ви хочете тільки Європу подивитися. Значить, ви ось тут забираєте, виділити все і ставите тільки Європа. Натискаємо ОК. І в нас фільтрується по відповідному вибору. Якщо треба відмінити фільтр, то ось тут нажимаєте кнопочку фільтр, щоб він пропав. Наприклад, візьмемо фільтр по Азії. Ось. Ось таким чином. Так можна робити з будь-яким полем, який вам необхідно, наприклад, площу відфільтрувати. Но в площі буде дуже велика кількість значень.
По такому способу фільтрування все зрозуміло?
Да.
Наприклад, беремо, хочемо дві лишити, то лишаємо, наприклад, Азія, Америка. Окей. І воно лишить Азію і Америку. Тепер, якщо в нас є, в залежності від типу поля, а типи полів, які бувають, там числові, текстові, дата, логічне, ми можемо робити фільтр по значенню. Є текстові фільтри, є, наприклад, числові фільтри. Ось тут числові фільтри. Якщо це дата, то тут будуть відповідно фільтри дати. Фільтри дат. Які тут у нас є державний прапор, це тут немає фільтрів. Так, державний гімн немає. Ну, деякі типи даних мають фільтр, деякі ні. Ось тут теж буде фільтр числовий. Тобто, давайте подивимося, які є текстові фільтри. Наприклад, рівне, і ви вказуєте, чому рівне. Наприклад, я візьму рівне, Австралія. Натискаю ОК, і воно, типу, нам відбирає тільки Австралію. Так, давайте фільтр заберемо. Або, я думаю, далі зрозуміло, не рівне, чому воно не рівно, з якої букви починається, з якої букви не починається. Наприклад, я напишу не починається з букви К. І воно букву К нам відсіє. От, а всі інші залишає. Так, містить щось в собі, не містить щось в собі. Закінчується на якусь букву, не закінчується на якусь букву. Або закінчується на якісь слова. Наприклад, я напишу Анка. Закінчується на Анка. І воно лишає нам Шрі-Ланку. От. З числовими фільтрами так само. Тут є рівне, нерівне, менше, більше, між. Наприклад, між 100 і 200.
Не включили.
От, і лишаєш площу, яка між 100 і 200. Зрозуміло з числовими фільтрами все?
Да.
От, нічого складного.
Він не справляється.
Так, додатково. Є ще розширений фільтр. Ну, розширений фільтр сьогодні ми, здається, вчити не маємо. Зараз я подивлюся, що там в книжці, чи я все пояснив, чи ні.
І що, нам просто треба відфільтрувати щось чи сортувати?
Да.
Спочатку створиш базу даних.
Ні, база даних у нас вже є. Зараз подивимося, чи я по книжці все пояснив.
Ага, ну там вибор.
Блядь, не так.
Ну, нормально все.
Ну, 10 все класно було.
Ну, було, ну, що, нічого немає.
Так. Це ми з вами минулого разу проходили.
Раньше
Так, текстові. Так, тут більше нічого немає.
Я не можу.
Так, да. І тепер давайте зробимо практичне завдання. Практичне полягає в ось такому. Значить, тут у нас 10 завдань, ну 10 ми не будемо считати, перше, друге, що там відкрити базу даних. Базу даних я вам скину папочку, ви відкриєте. Відобразіть вміст таблиці підсумкової оцінки, здійсніть сортування за спаданням по полю середній бал. Як робити сортування, я показав. Тобто перше завдання. Сортуємо по середньому балу. Давайте я покажу, як це робиться. Ну, тобто практично зробимо разом зараз, а тоді ви зробите самостійно. Зараз база даних відкриється. Так, трошки висне комп'ютер. Я навіть знаю, що, мабуть, десь це забитий. Ну, не забитий. Так, давайте я цю базу даних закрию, а другу відкрию.
Да.
Трошки зависло.
Ну, так, да.
Так, все, закрив я базу даних. Давайте спробуємо відкрити знову.
Ну, удачі.
Нього нема. На ньому нема. Нема. Просто нема.
Удачі. Можеш пробувати. Ну, пробуй, подивись. Давай, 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 давай. Ну це, якщо що, це не power.
Я знаю, я нажала на те, що стоїть там, де Power має стояти.
Так, давайте позакриваємо тут лишнє, щоб воно нам не заважало.
Power вище має стояти.
То я нажала спочатку сюди, потім сюди.
Так. Відкриваємо базу даних, відкриваємо табличку підсумкової оцінки і шукаємо середній бал. Середній бал у нас в кінці, і треба виконати сортування по середньому балу. Давайте, значить, сортування в нас зараз відбувається по якому полю?
Бля.
Бодя, по якому полю в нас відбувається сортування зараз?
Нас.
Да, зараз на даний момент по якому полю відсортована ця табличка?
По номеру давай.
По номеру, да, тому що це ключове поле. Нам треба відсортувати по середньому балу. Значить, ми вибираємо.
Да.
Віталік, припиніть.
Так що ну все вже, да?
Ми вибираємо середній бал і нажимаємо по спаданню, давайте, від меншого до більшого. І ми відсортували по середньому балу. Перше завдання зрозуміло? Так.
Вадим, перше завдання зрозуміло? Вадим, перше завдання зрозуміло, як робити?
Да.
Так. Запишіть у зошит прізвище перших трьох учнів у списку. Ну, я дозволяю це не робити.
Не можу.
Богдан Йосипович, тут комп'ютер не працює.
Я не знаю.
Ну, вже дивись туди, ви там гралися, гралися, що я буду зараз тратити на це час.
В смислі гралися? Це оце от.
Так, тихо, заспокойтеся. Так, для того, щоб відмінити сортування, ви нажимаєте основне сортування і фільтр, видалити сортування. Тому ви після того, як ви це зробили, ви відміняєте сортування. Ось тут нажимаємо удалити сортировку. Видалити сортування.
Угу.
А як ви поймете, що ми все видали?
А ви мені покажете.
В смысле? Просто нажати це надо быстренько зробити.
Ну, дивись, тут зразу видно, що тут сортується по нумерації. А коли ми тут сортуємо, то буде видно, що сортується по середньому балу.
Так а потім все одно удаляємо і якось подивитися.
Ну дивись, ти мені спочатку показуєш, що воно відсортовано по середньому балу.
А, показує, да?
Да.
Ну, це добре.
А тоді показуєш, що ти видалив сортування. Зрозумів? Так, далі. Використовуючи пошук, визначте, чи має хтось учнів низький рівень за навчальних досягнень з якогось предмета. Для цього виконайте наступне. Там, знайти одиничку, поточний документ, усе поле. Давайте попробуємо. Треба для оцінок 1, 2, 3. Нажимаємо «Знайти». Візьмемо тільки по чому там оцінка, з якого предмета? З якогось із предметів. Давайте візьмемо там українська, наприклад. Нажимаємо «Знайти», беремо не поточний документ, а поточне поле. Поле цілком, тому що нам не треба, щоб 11 було, да? А було тільки одиничка. Тут пишемо 1 і нажимаємо «Знайти далі». Немає оцінок таких. 2. 2 і 3. Давайте візьмемо таку оцінку, як, наприклад, 7. Ну і бачимо, що сімірку немає. Давайте зробити це завдання для якогось предмету, тільки не по 1, 2, 3, а візьмете, наприклад, по 7 сімки, скажете, скільки сімок там з якогось предмету в якогось учня. Ну, покажете хоча б, як ви цю сімірку шукаєте. Так. Треба замінити слово «зарах», замінити на слово «зараховано». Там є по певному предмету, так по фізкультурі, здається. Ось зараховано, бачите? Нам треба замінити на зарах. Для цього ми нажимаємо «Замінити» ось тут. Пишемо «зараховано». Замінити на зарах. Виберемо тут не поточне поле, а поточний документ. Поле цілком і замінити.
Давай.
Давайте подивимося, як воно замінило. Бачимо, що замінило на слово зарах. Так. Тобто це наступне завдання. Так, восьме. Використовуючи фільтр, визначте, скільки дівчат з іменем Юлія є у класі. Значить, ми беремо ім'я і тут фільтруємо по Юлі. Забираємо виділити все, шукаємо Юля, ставимо прапорець і ОК. У нас дві Юлі. Видаляємо далі фільтр. Показуйте мені, як воно відфільтровано по Юлії. Так. І визначте прізвища учнів, що мають високий рівень навчальних досягнень з інформатики. Значить, оцінка має бути від 10 до 12. Шукаємо предмет інформатика. Беремо числовий фільтр між. Не менше 10 і не більше 12. Окей. От, і відповідно фільтруємо і показуєте мені, як воно відфільтровано по інформатиці. Зрозуміли?
Угу.
Сфотографуйте завдання, щоб ви бачили порядок. Фотографуйте.
Та я вже запомнив.
Ні.
Ну,
Якесь можете забути.
По факту, ви все одно дивитися будете, як ми.
Якесь можете забути. Сфотографуйте.
Ну, ви все одно будете дивитися, що ми робимо.
Сфотографуйте. Я ж не буду контролювати.
Та, я не сфоткаю все.
Ще наступне сфотографуйте.
Ми фотка вийшла.
М?
Фотка вийшла.
Вже?
Да.
Да, і там ще одна буде.
А вверх назад.
Секунду. Можна наверх.
Можна вверх?
Да. Все?
Ні, ще там трошки два завдання.
Все. Все.
Ні, там є.
Так, і ось 9, 10. Ну, 9 тільки можна фотографувати.
А, все, все.
Все.
Закрий. Все, закрий.
Закритий.